Авдіївка забезпечена продуктами харчування та наметами для обігріву. Про це заявив голова уряду Володимир Гройсман після поїздки до прифронтового міста. Там він провів засідання оперативного штабу за урегулювання надзвичайних ситуацій.
Ми розробили всі альтернативні сценарії, які дозволяють сьогодні підтримувати на мінімальному рівні життєдіяльність міста. А що стосується лікарні, то сьогодні лікарня працює з альтернативними джерелами живлення. Всі ті хворі, які потрібно було перевести в інші медичні заклади для надання специфічної допомоги, це вже забезпечено.
В Авдіївці відпрацювали всі можливі сценарії розвитку подій, але найголовніше, на чому наголосив голова уряду, необхідно потурбуватися про людей, які знаходяться в місті.
Я дав сьогодні доручення, щоб соціальні служби пройшли особливо людей похилого віку, які, можливо, одинокі, самі не можуть вийти або до пункту обігріву, багатодітні сім'ї, і запитати у людей, чим потрібно допомогти в таких складних умовах, які сьогодні а, опинились мешканці Авдіївки.
Бойова підготовка загонів територіальної оборони триває на Тернопільщині. У Вишколі на полігоні села Біла взяли участь понад півсотні чоловіків.
Проводяться заняття по тактичній медицині, будова автомата і так само проводяться вже реальні бойові стрільби. Сьогодні двоє хлопців виявили бажання після цих занять оформити документи і піти на військову службу за контрактом.
В Тернопільській області такі загони тероборони сформовані в усіх без винятку районах. Навчання організували вже вчетверте. Обласний комісаріат спільно з облдержадміністрацією. Військові навчання проводять і для молоді. Головна мета – підвищення престижу захисника вітчизни, підготовка до служби у Збройних силах України, патріотичне виховання.
Тернопільська обласна державна адміністрація також відчуває необхідність в тому, щоб готувати людей, котрі будуть здатні захищати територіальну цілісність нашої держави. Це не просто ігри, це конкретно підготовка, бойова підготовка учасників загонів територіальної оборони. Вона відбувається з умовами елементами бойової зброї.
Три з половиною мільйони гривень планує виділити цьогоріч влада Київщини на підтримку спеціалізованих центрів для неповносправних дітей. Таких у області п'ять. Один з них – Броварський дитячий центр реабілітації. Нині у ньому займаються майже двісті дітей, переважно хворих на Д Ц П та аутизм.
Ми не можемо прийняти більше, чим є потужність центру. Тому потужність центру треба збільшити в два, в три рази. Тут є всі ці можливості, ми про все домовилися. Якщо нам це вдасться, то ми будемо приймати не двісті, а триста, п'ятсот, тисячу дітей.
У планах керівництва розширити приміщення та відкрити стаціонарне відділення. Загалом у Київській області понад шість з половиною тисяч дітей Мають інвалідність. Із них близько чотирьохсот не охоплені спеціальними програмами розвитку.
Програма, яку ми ініціюємо і розраховуємо, яка буде підтримана депутатами обласної ради, якраз забезпечує підтримку спеціалізованих центрів в тій частині, що вони можуть доглядати за дітьми, які знаходяться в віддалених районах Київської області.